Так. Зима дві тисячі двадцять третього року, грудень місяць, середина грудня, а саме вісімнадцяте грудня. І ось так бджола облітується. Тут на цій пасіці в нас є сорок бджолосімей, і вони всі можливі на продаж. Без вибору. Всі до одної тут потужні, гарні сім'ї по вісім-дев'ять вуличок. Ось так проходить обліт. Взагалі-то на сезон дві тисячі двадцять четвертий ми пропонуємо і маємо на продаж двісті бджолосімей, точніше бджолопакетів з нашої пасіки. Ну і також є у мене мій дядько, він теж має п'ятдесят бджолосімей, може теж продавати пакети. Ну і теж наш хороший друг, з яким ми теж співпрацюємо і разом продаємо пакети. Ну а також ми можемо запропонувати вам сто бджолосімей продати відразу після обльоту у дві тисячі двадцять четвертому році, тоді, коли вам зручно. Перевага в тому, щоб купити сім'ї, а не пакети, є в тому, що якщо у вас немає вільного часу в місяці травні, щоб приїхати за пакетами, вам спокійніше, безпечніше їхати після обльоту, або ви е, хочете зробити з однієї перезимованої сім'ї три відводки, що буде набагато ефективніше е, по медозбору, е, чи е, ефективніше буде набагато по збільшенні пасіки, то купити сім'ї після обльоту – це найкращий варіант. Якщо ви тим більше вмієте виводити маток або маєте хорошого матковода, який вам зможе вивести матки, то з такої сім'ї ви гарних можете сформувати три відводки, які можуть спрацювати навіть добре на соняшнику і принести вам по магазину соняшнику і ще плюс для себе для зимовки. Тому я кажу, сім'ї потужні, вони вартують того. Одна е, бджолосім'я буде коштувати так, як два пакети. Матки тут усі дві тисячі двадцять третього року. Всі маточки молоді.
Воно того вартує. Ось так. Ще ми зараз на цій пасіці, взагалі ми надіємося, що тут мишей немає, але все-таки зараз будемо відкривати дахи і так візуально оглядати. Якщо є мишиний послід чи запах, то ми знаємо, що в цій сім'ї є миша. Але я думаю, що за такого обльоту, е, напевно, що миші не вижити. До побачення.